Павло Козирєв народився 12 квітня 1969 року у Києві. За освітою магістр державного управління, голова Асоціації малих міст України. З 2002 року міський голова міста Українка.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, на хвилі радіо Ера ФМ, у студії Сергій Сулим, і розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість сьогодні Павло Козирєв, голова Асоціації малих міст України, міський голова Українки. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Президент презентував конституційні зміни щодо децентралізації. У облрадах працюють уже і у більшості завершили роботу по схваленню перспективних планів формування територій громад. Експерти, політики і громадські діячі у ЗМІ жваво обговорюють усі принади і можливі загрози процесу децентралізації. Вважається, що завдяки цій реформі у нас влада нарешті повернеться до народу, а місцеві громади отримають механізми для власного інноваційного розвитку, підвищення інвестиційної привабливості, створення робочих місць і, головне, зможуть організувати життя громад так, щоб умови проживання були продуманими, комфортними і заможними. А от, пане Павле, перше питання. Як ви оцінюєте ті процеси, які відбуваються в країні? Чи справді ми рухаємося у напрямку створення самодостатніх самоврядних громад, які будуть здатні самі вирішувати більшість проблем свого життя, чи не зовсім у той?
Ну, дивіться, скажімо, стратегія – це, як кажуть, бачити, що за горою, да?
Угу.
Стратегія абсолютно правильно накреслена, і, ну, ми часто кажемо про приклад Польщі. Ну, країна просто вибухнула в хорошому сенсі цього слова, коли центр сказав людям, от у вас є право і можливості вирішувати свої питання самі.
Угу.
Але до того за горою ще потрібно ж дістатися. І оця дорога, вона якось починає, ну, не для всіх в ту степь іти. І саме з цього приводу турбується наш рівень місцевого самоврядування. З цього приводу ми робили от наприкінці минулого тижня вже 10-ту щорічну конференцію малих міст.
Угу.
Саме муніципальна консолідація, зараз так офіційно називають процес об'єднання громад, і те, що є зараз, і які можливі загрози при цьому процесі. Бо
Тобто процес правильний, ну і я так і раніше я знаю, що ви були прихильником цих ідей.
все правильно, я повністю, да. Ми були більшими, як це сказати, більш ніж міста районного значення, ніхто не бажав цієї реформи, саме в такому вигляді, але, є але.
Дивіться, та реформа у тому вигляді, яка вона зараз іде, вона не для всіх несе посилення.
Угу.
Тобто вийшло так, ну, тому і ми кажемо, що не зовсім так вона йде, що для частини міст, для частини самоврядування, це міста обласного значення, ця реформа,
Ну, там оцей бюджетна децентралізація.
да, в принципі,
Ми на початку року обговорювали активно, там у нас були такі експерти, як Слобожан, які казали, що це дуже великий позитив, але, як з'ясувалося, це лише для міст обласного значення і районних, я так розумію,
дивіться, да, для міст обласного значення це позитив. Там мешкає приблизно половина країни. А ще половина країни мешкає в містах районного значення, селах і селищах. Для цієї категорії самоврядування така реформа принесла вже зараз проблеми
фінансові.
фінансові, управлінські. А з 1 січня 2016 року, якщо все буде йти так само, ну вона фактично позбавить повністю самоврядування на цьому рівні, відбудеться централізація навпаки, тому що всі повноваження, крім прибирання території, і там, де є багатоповерхівки житлово-комунального господарства, вони всі перейдуть на рівень районних державних адміністрацій, які, ну, жодного відношення до самоврядування не мають.
Угу.
Через те, що реформа була спроєктована і спланована як така, яка відбудеться 100% повністю до місцевих виборів. Тепер, здається, всі зрозуміли, що до місцевих виборів об'єднання або повністю не буде, або буде десь в невеличких...
Ну, я щось не зрозумів, які райдержадміністрації? Планується створити громади, регіони, райони, планується ліквідувати райадміністрації, що при місцевих радах будуть створені виконкоми, які все будуть виконувати, а лише префекти будуть контролювати законність.
Ну, дивна штука, згодьтесь, дивно, да? А виходить так, що зараз, при тому, що ми розуміємо, що ми йдемо до радикальної зміни функцій районів, адміністрацій районних, їм делегуються повноваження, які сьогодні на базовому рівні. І це погано.
От, може ви поясните, 49-та сесія там відбулася, і Київська обласна рада так і не завершила роботу над оцим перспективним планом формування територій громад Київської області. Адже на сайті Регіонбуду, наприклад, є там пам'ятка, наприклад, про те, що 5 перших кроків проведення реформ.
Угу.
Визначити територіальну основу органів місцевого самоврядування та виконавчої влади. От зараз 17 областей це вже зробили, а Київська чомусь ні. І, як я розумію, там щось...
Ну, давайте почнемо з країни спочатку. Ми готували певне дослідження, інформацію саме на нашу конференцію.
Угу.
Як же відбувається там все? Ми задали дуже прості питання.
230 анкет в кожне місто районного значення, за виключенням тих, які з об'єктивних причин зараз не з нами, так? 230 анкет, 59 повернули.
Угу.
І от відповіді. Я розумію, що, ну, скажімо, це не 100%, так, 59 з 230, але тенденції чіткі. Перше питання. Чи задоволені міста варіантом перспективного об'єднання громад? І виходить, що 50 на 50, тобто половина громад задоволені тим варіантом, який в області намалювали, половина ні.
Угу.
Далі ми запитуємо, а чи обговорювався перспективний план цей об'єднання громад у місті представниками обласної державної адміністрації?
Угу.
Чи проводились консультації, чи до вас приїжджали?
Угу.
І ви дивіться, 54% тільки кажуть, що обговорювався там у них в містах з представниками ОДА на місці, а 36 не обговорювалось, і 10% казали, що нас туди викликали в область, і там тільки були консультації.
Угу. Угу.
Відчуваєте, так, глибину процесу? Чи враховані пропозиції міста щодо об'єднання громад? 38 тільки каже відсотків, що враховані.
Угу.
Решта або частково, а 41 каже, що не враховані. Чи надавалась містам допомога регіональними офісами реформ щодо формування перспективного плану об'єднання громад? Знов та сама ситуація, 50% відповідають ні, не надавалась. Тобто, ви знаєте, мабуть, чули, що на рівні країни створені офіси реформ в кожній області, які фінансуються з грантових грошей, які покликані технічно допомагати проведенню реформи, консультувати.
Угу. Да. Угу.
50% міст сказали, що не надавалась ніяка допомога. Тому бачите, що є певна системна проблема з одного боку, що погані консультації, є проблеми з, скажімо, з технічною допомогою, так?
Угу.
Є, безумовно, об'єктивна теж штука, це, скажімо так, незадоволеність. Ну, є громади, які не хочуть об'єднуватися. І вони виступають проти цього, так?
Ну,
Тепер ми переходимо до прикладу Київщини нашої. Але, крім об'єктивних речей, є і суб'єктивні, які відбуваються поза законом і породжують конфлікти таким чином. Я можу привести в приклад нашу громаду, яке місто, яке під гаслом об'єднання спробували роз'єднати, розрізати навпіл і частину міста приєднати до іншої громади. Це прямо заборонено законом про добровільне об'єднання громад. І ми проти цього повстали, і у нас була навіть позачергова сесія. Чудово, що керівництво області прислухалось і таку форму з карти прибрало. Але не остаточно, ми не знаємо, бо процес не закінчився. Тому ми можемо на прикладі Київщини бачити, що, безумовно, не так просто йде процес саме добровільного об'єднання. Я ще раз переконую, що ми були праві 2 роки тому, коли казали, Ніякого добровільного об'єднання не буде.
Ну, світовий досвід вказує, що немає прикладів вдалого добровільного об'єднання.
Немає прикладів, немає прикладів. І потрібно адміністративно об'єднувати громади, обговоривши перед тим і, ну, відшліфувавши місцеву специфіку, оці карти обговоривши, і далі їх об'єднувати.
Угу.
І якщо ми це не зробимо до виборів, а я бачу по всьому, що не зробимо, тоді ми входимо в зону, яка не була передбачена цим.
Угу.
І от про ці проблеми я казав, що завдяки тому, що реформа спроєктована як така, яка відбудеться до 25 жовтня, а вона не відбудеться, далі почнуться проблеми на рівні міст районного значення, сіл, селищ.
Угу.
А також, я думаю, що і на рівні районів теж.
Так, щось ви дуже таку похмуру картину намалювали.
Дивіться, ну це не значить, що світ перекинеться.
Що виходить, що у нас? Ви говорите, що реально може і не відбутися ця реформа децентралізації, правильно? Тому що до місцевих виборів не встигають, а після цього важко взагалі буде про щось говорити.
Давайте ми будемо, не встигаю, давайте ми будемо, безумовно, тому що прийдуть нові ради. Ну, по-перше, статистика каже, що приблизно 60% міських голів змінюється після кожних виборів.
Угу. Угу.
Я думаю, в цей раз буде навіть і більше. Депутати завжди майже тотально змінюються.
Угу.
Всі ці люди, ну, ми їздили по країні, тисячі круглих столів, зустрічей, я в тому числі. Ми все вже знаємо про це.
Угу.
Зараз прийдуть нові люди, які нічого про це не знають, нічого не чули. Це перше. Далі, їх обрали на 5 років. А їм скажуть, ви зараз об'єднаєтесь і будуть нові вибори. Вони хіба будуть хотіти цього?
Ну так, і ще плюс ви говорили, наводили статистичні дані, що реальна така просвітницька робота по процесу децентралізації, по адміністративно-територіальній реформі якісно не велася в країні.
Ну, ми зрозуміло на дистанції, ми думали, що було таке побоювання, що сільські голови більш за все будуть пручатись.
Тому що от, Угу.
Досвід показав, що справа вийшла не в них, а районний рівень, отримавши нові гроші, додаткові повноваження, став головним блоком для впровадження цієї реформи для об'єднання.
Угу.
Сьогодні це визнали всі, саме районний рівень.
В смислі?
Ну, районні державні адміністрації, вони відчули збільшення сили, вони відчули свої перспективи, і тепер вони, да, не зацікавлені, вони заважають цій реформі.
Вони не зацікавлені в тому, що... Угу. Добре, тобто реформа може і не відбутися, по суті, так?
Дивіться, справа ж не в тому, що нам цікаво.
Зараз наскільки все заплутано, наскільки складно і...
Да, для тих, хто в цьому розуміється, нічого там заплутаного немає. І справа не в тому для нас, чи відбудеться реформа.
Справа в тому, чи зможемо ми жити хоч трохи краще в своїх громадах.
Ну, <laughs>
Оце для нас важливо, так? А ну, те, що може відбутись, воно, я ще раз підкреслюю, ну, світ не перекинеться, навіть якщо там відбудеться централізація, так?
все залишиться так, як і було. Або
Просто ми повинні зрозуміти, що та система, яка сьогодні є, вона централізована і вона не просто застаріла морально, вона створює проблеми. Вона створює кризи, які розгортаються в країні. І вона вже не може вирішувати існуючі проблеми. Якщо ми її консервуємо ще на декілька років, ми точно, ну я не скажу, що якщо ми це зробимо, що я впевнений, що країна залишиться. Бо оця система, вона вже не може вирішувати наші проблеми.
на прикладі, от яку проблему?
А простий приклад, дивіться, у мене є в місті такий чудовий об'єкт, я постійно кличу туди експертів, які кажуть: слухай, яка різниця, буде садочок в районі чи в громаді, так? Я кажу, слухай, приїдь 40 кілометрів від Києва. От у мене є в минулому дитячий садочок. Свого часу, коли було мало дітей, його взяли під початкову школу.
Угу.
Зараз дітей більше, ми посунулись, і от ровно половина приміщення – це школа середня, так, початкова, яку утримує район і фінансує.
Угу.
Половина цього ж приміщення – дитячий садочок, який утримує місто. І просто ну, помітна разюча різниця. Бо з 2001 року, коли школи передали від громад в райони, вони, ну, майже нічого не вкладали. Ні копійки, ні в які ремонти. Все, що робилося, це були батьки або ті підприємства, які знайде сама громада.
Угу.
Тепер така доля буде очікувати садочки дитячі, палаци культури, тобто ту інфраструктуру, яка там жива зараз, тому що громади хочуть, це, ну, їх інтерес, і вони це отримують.
Угу. А як ситуація має змінитися, на вашу думку?
Бо як вона має змінитись, всі...
Може змінитися на гірше?
А, на гірше?
Да, да.
Ну от дивіться, громада на рівні сіл, селищ, міст районного значення має два повноваження. Це прибирання, вивіз сміття.
Угу. Угу.
Все. Далі, ніякої повсюдності місцевого самоврядування знову немає, тобто 83%, якщо я не помиляюсь, території України його не мають просто самоврядування, і цією землею розпоряджаються якісь і приймають рішення дяді, яких ніхто не знає в облземах, які ні з ким ніяких рішень не узгоджують.
Угу.
Тобто ніякої повсюдності не відбудеться, не відбудеться децентралізації з точки зору послуг, в тому числі і державного управління, тому що головна, мені здається, мета цієї реформи було наблизити до нас послуги, щоб ми нікуди не їздили, отримували все в муніципалітеті. Або в офісі муніципалітету, якщо це мова йде про село, яке, ну, не є центром громади.
Угу.
А тепер виходить так, що всі ці послуги будуть ще далі від людей. Далі це йде про мова, кажуть дуже багато про бюджетну децентралізацію.
Угу.
Може, ми по-різному її розуміємо? От дивіться, я думаю так. Якщо король каже, от я збирав податки, але тепер своїм васалам я трохи віддаю. Так, оце децентралізація.
Угу.
Так, таким чином я її розумію. Від тієї самої кількості грошей. Якщо ж король каже, що децентралізація буде так, ті гроші, які я збирав, я буду збирати і далі, а я вам даю просто нові податки, які ви можете збирати, то це називається, здається, посилення податкового тиску на людей. Оце зараз відбувається, тому що якщо взяти загальний баланс, то ті гроші, ну, знаєте, як раніше збирали все, централізували, потім роздавали назад.
Угу.
Баланс же не змінився. Навіть ПДФО, якщо воно було 100% місцевий податок, то тепер 25% став державним. Замість того держава понесла видатки, ну певні там, так? Вони казали, ми забираємо 25%, але замість того несемо видатки на охорону здоров'я і середню освіту.
Угу.
Але потрібно зважити і подивитись, чи ті видатки ну, більше тих 25%, менше. Але це ж не радикальна зміна, погодьтесь.
Ну так, але от відповідно до тих конституційних змін, які мають прийняти, значно розширюються повноваження саме місцевих громад. Тепер вони не лише сміттям мають займатися, але і медициною, і школою, і, як кажуть, що все-все будете вирішувати ви на місцях, тобто представники громади, де що будувати і так далі.
Дивіться, ми коли... Дивіться, Сергію, от ключове слово, питання коли?
Ну, коли приймуть закон і коли будуть можливості фінансові, я так розумію.
Дивіться, оце все може статись тільки коли об'єднаються громади.
Угу.
Я ще раз підкреслю, до 25 жовтня громади не об'єднаються.
Угу.
Але все вже прописано, ніби вони об'єднаються. І ті повноваження, які повинні були отримати ті нові громади, вони їм не дістануться. Це перше. А ті, які були, навіть у них заберуть, тому що вони не об'єднались. Бо хтось на старті вирішив, давайте стимулювати громади до об'єднання тим, що ми в них все позабираємо. І віддамо тільки, коли вони об'єднаються. Оце, і це відверто казали, що це буде стимулом. Але ж ми думали тоді, що, ну вони думали, що ми встигнемо об'єднатися. Ми об'єднатися не встигнемо і реально все позабирають.
Але в 17 областях оці плани перспективні поприймали, все-таки, то, можливо, вони зможуть організуватися.
Ну це ще не все плани. План – це не все.
В Київській області, ну, не вдалося там через якісь земельні питання.
Ну, по-перше, не може бути частково об'єднана, частково ні, так не буває.
Угу.
І система так не зможе працювати, це раз. Друге, Ключова дата – це 25 серпня. Ну, по діючому закону, тобто не пізніше 25 серпня Верховна Рада повинна проголосити місцеві вибори. Ну так, по закону. Ви скажіть, а до того вона повинна затвердити оцей новий адміністративний устрій, тому що, ну, вибори на новій же основі повинні бути оголошені.
Угу.
Ви особисто вважаєте це реально?
Ну, вам видніше. Я якби журналіст і маю бути,
Я думаю, що ні, нереально.
не давати таких прогнозів, ну, хоча, звичайно, теж іноді хочеться.
Тому ми напрацювали, це, мені здається, дуже важливо. Ми не просто сказали, що є така загроза. Ми не просто дослідили, що на сьогодні відбувається, а ми напрацювали пропозиції. У нас було 4 панелі. Перша – це місцеві вибори, як їх проводити, за якими правилами. Друге – це що робити от після 1 січня 2016 року з нашим рівнем. Третє – це що робити після 25 жовтня. Я казав, та, прийде дуже багато нових людей, вони нічого про це не знають. Їх як мінімум потрібно навчити.
Пане Павло, так я вас правильно розумію? Оце все дуже так гучно оголошена децентралізація, адміністративно-територіальна реформа, все це дуже гарні слова, дуже гарний фасад, а насправді зміни реальні неможливі.
І в нас є пропозиції.
Тобто саме через те, що не домовилися по місцевих громадах і не зможуть домовитися, відбудуться вибори. Тобто все це просто організаційно його не можна здійснити. І в 2016 році вийде так, що ті реформи, які плануються, вони не будуть реалізовані, а у місцевих громад буде ще менше повноважень і менше можливостей, а в райадміністрації ще більше.
Можливості. Можливості. Так? Це реальна загроза. Це реальна абсолютна загроза. І ми про неї зараз, ну ми почали говорити раніше, так?
Оце... Угу.
Але ми все активніше намагаємося привернути увагу. Одна з пропозицій була до парламенту на цю тему провести парламентські слухання. Ми робили комітетські слухання в нашому профільному комітеті.
Угу.
Аж 3 депутати прийшло.
Тобто ні території не поділять, ні повноваження не розмежують, ні нададуть повноважень, і з ресурсами теж не буде зрозуміло.
Ну, дивіться, я ще раз кажу, є половина країни, так, це міста обласного значення.
От цього нічого не відбудеться.
В них, в принципі, до цього було більш-менш повноцінне самоврядування, бо вони поєднували собі функції громад і адміністрації.
Угу. І нам кажуть, що зараз відбувається територіальний поділ органів місцевого самоврядування. В областях вирішують, на які громади будуть поділені території областей.
Конституційні зміни презентував президент, там все гарно написано, що буде поділено, що будуть префекти, що місцевій владі будуть надані великі повноваження і фінансові можливості, що будуть можливості місцевим громадам самим вирішувати всі свої проблеми і створювати умови для того, аби йшов бізнес, йшли гроші на території місцевих громад, і щоб вони розвивались. Таким чином, от кажуть, і громади будуть напряму впливати, управляти владою. Ну, це так, фасад. Це... А от ви, пане Павле, говорите, що ситуація зовсім інша, правильно?
Ну, дивіться,
Що насправді оця картинка, яку я змалював, вона за тих умов, які зараз є, зважаючи на те, що робиться, вона не реалізована буде.
по-перше, щодо Конституції, там правильно все сказано. Більш того, ми приймали участь в розробках тих пропозицій. І ми на конференції обговорювали цю тему. Ми повністю підтримуємо те, що пропонують, за виключенням двох речей. Це обговорювалося і наша позиція є. Перша. Люди підтримують, що президент має право розпускати місцеві ради чи знімати мера, так?
Мгм.
Але виключно у випадках сепаратизму чи зазіхання на територіальну цілісність країни. Ніяких там через кому порушень Конституції, законів і таке інше.
Мгм. Мгм.
Це перше наше таке зауваження. І друге, що префект дійсно може зупиняти рішення місцевої ради.
Мгм.
Але через звернення до суду, а не зупиняти, а потім іти в суд. І коли він звернувся до суду, так як ми просимо, і я думаю, що це буде нормально, він може попросити суд, якщо він бачить, що це потрібно негайно зупинити, він може сказати в забезпечення позову: суд, прошу тебе зупинити негайно. Але якщо ми дамо право прямо зупиняти, це може перетворитись на механізм блокування господарської діяльності будь-якого муніципалітету.
Мгм. Мгм.
Це єдине дві зауваження щодо Конституції. Тепер по-іншому. Дійсно, все правильно, я вже другий раз запитую вас, ключове слово «коли».
Мгм.
Коли це відбудеться? Тобто технологічно ми розуміємо, що не так просто, наприклад, розпочати 16-й рік, не так просто, це неправильне слово, неможливо розпочати 16-й рік за новими правилами.
Ну, це не так. Угу.
Неможливо це зробити.
Павло Козирєв, голова Асоціації малих міст України, міський голова Українки. Дякую вам, пане Павле. Ну, от я вас послухав, і якось у мене були такі більш райдужні сподівання щодо адміністративно-територіальної реформи і децентралізації. Судячи з цього, це процес непростий.
Непростий.
Дякую всім за увагу. До зустрічі.
Да, на все добре.